Лижній мікс сорт Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі п'ятсот. Жіноча лижня куртка. До неї є ще штани. Розмір сто шістдесят четвертий. Чоловіча лижня курточка. Розмір М. Чоловічі лижні штани. Розмір сто шістдесят четвертий. Ще одні чоловічі штани. Розмір пише чотирнадцять. Нові лижні штани, розмір п'ятдесят два. Чоловіча лижня куртка. Розмір М. Чоловічі лижні штани, розмір сто шістдесят четвертий. Жіноча лижня курточка, розмір L. Лижні штани чоловічі, розмір сто сімдесят шість. Жіночі лижні штани, розмір сто п'ятдесят два. Чоловічі лижні штани, розмір ікс ель. І останні лижні штани, розмір ікс ель. Це був лижній мікс сорт Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі п'ятсот.